Я хочу з вами поділитися своїми емоціями. Погляньте, які шикарні рослини замовила у мене клієнтка. Саме перше, це морозник чорний за триста п'ятдесят гривень. Ось такі саджанці гарні. Є за шістсот п'ятдесят сімсот гривень, хто хоче ось такі чо, е, ведмежа лапка. На нього ще кажуть смердючий, смердючий, але він геть зовсім не смердить. Він такий красивий. Гейхери по вісімдесят п'ять гривень. Погляньте, які шикарні саджанці. Вот. Бачите, які гарні, гарна коренева система. Це монарда. І там ще осталося за шістдесят п'ять, хто хоче. Це за сімдесят п'ять е, перовськія. Тоже хто хоче. І м, гаура біленька, дивіться, яка шикарна. Тому хто хоче, налітайте, така красота у мене. Буде ваша. Сьогодні відправка, завтра кожен день відправка. Пишіть. І пам'ятайте, що мед карпатський теж є у мене по двісті п'ятдесят.